Костянтин Жеваго – людина, яка десятиліттями користувалася країною як ресурсом, викачував українські надра, виводив мільярди за кордон, прикривався благодійністю, щоб відмивати гроші, і водночас сидів у парламенті, приймаючи рішення, вигідні лише йому. Він роками працював в інтересах Росії, постачав техніку, блокував українську промисловість, фінансував проросійські інформаційні кампанії. А тепер, коли його офіційно визнано загрозою, він тікає від відповідальності та продовжує підкуповувати депутатів, намагаючись впливати на рішення влади в регіонах, зокрема на Полтавщині. Як от на останній сесії Полтавської обласної ради депутат Мінязєв, попри очевидний конфлікт інтересів, намагався просунути рішення, вигідне олігарху-втікачеві Костянтину Жеваго. А саме про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Ради національної безпеки і оборони України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України щодо відшкодування податку на додану вартість гірничодобувним підприємствам Полтавської області при експорті. Саме Мінязєв підготував цей проєкт, хоча офіційно є директором благодійного фонду Полтавського ГЗК, підприємства, заснованого Жеваго. Ми зв'язались із паном Мінязєвим, аби отримати його коментар, чи не вважає він просування цього рішення конфліктом інтересів. В'ячеслав Данилович, вітаю. Це телеканал «Кременчук». Мене звати Валерія Лисенко. Хочу взяти у вас коментар стосовно минулого тижня була сесія обласної ради, і ви там ініціювали звернення депутатів щодо відшкодування податку на додану вартість гірничодобувним підприємствам. Прокоментуйте, будь ласка, чи не вважаєте ви це конфліктом інтересів, корупцією, адже ви є директором благодійного фонду?
Вибачте, я зараз не можу розмовляти.
А коли вам набрати, коли ви зможете? Що цікаво, частина депутатів від фракції «Європейська солідарність» це рішення підтримала. Особливо цинічно виглядала позиція колишнього рухівця Кульчинського, який раптом почав дякувати Жеваго, людині, що публічно облив брудом його ж лідера Порошенка.
Я не мог виносити корупцію Порошенка, тому що вона мене взагалі не влаштовувала. Я весь час казав, що це корупція, те, що відбувалося з КрАЗом, і коли Порошенко купував МАЗи і Богдани в Білорусі і перераховував долари США, яких, вибачте мені, не вистачало для України, для українського ринку, а він їх перераховував в Білорусію, і білоруси, які на 80% комплектували ці МАЗи запчастинами з Росії, перераховували ці долари в Росію, то я весь час казав, ну це не патріотизм, це взагалі просто, вибачте мені, злочин.
Я вважаю, ми повинні підтримати і не один раз рішуче висловитися за зняття, бо це все пов'язано із санкціями проти Костянтина Жеваго, оскільки він підтримує Європейську солідарність.
На сьогодні Жеваго не просто бізнесмен із сумнівним минулим. Його діяльність давно зацікавила РНБО, СБУ та міжнародні правоохоронні органи. Проти нього введено санкції. Він перебуває в розшуку.
Тож виникає логічне запитання: як і чому взагалі подібні питання можуть з'являтись у порядку денному сесій? Де реакція на порушення регламенту, який прямо забороняє голосувати за рішення, що стосується бізнесу, з яким депутат пов'язаний особисто? Можливо, відповідь проста і водночас страшна. Гроші Жеваго досі працюють. Його люди повсюди. Вони працюють у судах. Саме тому Жеваго зміг роками уникати відповідальності за розкрадання мільярдів із банку «Фінанси та кредит». Його люди в медіа запускають потрібні йому наративи. Його посіпаки сидять в чатах і телеграм-каналах, де поширюють дезінформацію. Жеваго – це символ старої, гнилої проросійської олігархії. І сьогодні, у час війни, підтримка таких людей – це не просто політична гнучкість, це зрада. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.